Щоб свята минули безпечно, напередодні Великодня прикарпатські рятувальники проводять профілактичну роботу у храмах. Представникам духовенства та прихожанам роз'яснили, як не допустити виникнення загоряння. Адже масове використання відкритого вогню, свічок та лампадок під час урочистих богослужінь вимагає особливо обережної поведінки. Передусім людям слід дотримуватися безпечної відстані одне від одного. Підпалювати свічку варто максимально обережно, щоб вогонь не перекинувся на волосся або одяг, а також не дозволяти користуватися ними маленьким дітям.
Рятувальники розповідають священнослужителям, які причини найчастіше призводять до пожеж, нагадують основні правила безпеки, яких слід дотримувати, щоб берегти храми від пожеж. Також вказують на утримання в належному стані та у легкому для доступу місці вогнегасників, пояснюють, як правильно користуватися вогнегасниками, щоб швидко ліквідувати загорання. Також наголошують на утриманні в належному стані шляхів евакуації, а також на наявність пожежного водопостачання.
У храмах ДСНСники залишили листівки-пам'ятки про те, як поводитися при пожежі у культових спорудах. Також рятувальники просять людей дотримуватися правил пожежної безпеки під час відвідування цвинтарів.